Всім добрий день. Заїхав до нас такий скотік зі Швейцарії. Американський бренд, десятці кращих в світі брендів. Це є в районі десь там від 1,40 м до 1,60 м, такий з підлітка. На 27,5 колесах алюмінієвий. В принципі, по вазі легесенький. Має дуже хороший амортизатор Suntour STM. Робить дуже, дуже класно, дуже м'яко. Чуть не повітряний, має блокіратор, який блокує, можна блокувати на рівній дорозі, щоб не забирала швидкість. Є регулятор жорсткості, пружина тут регулюється м'якіше, твердіше. Є гідравлічні дискові тормоза, які дуже добре тормозять. Втулочки шимановські стоять, які дають хороший накат. Резина швальба, бачите, ще пупочки є. Дуже добротному стані. Німецька. Шатун шимановський, педаля дуже добротні, такі педаля нові. Потрібно дати з 2000, щоб купити. Є кріплення на баночку. Сідло комфортне. Все легесенько регулюється, якщо потрібно по рості. Система касета 9 на 3, 27 передач. Задня перекидочка Alivio, яка розрахована десь в районі на 25-30 тисяч кілометрів пробігу. Ось таке то буде така лялечка, когось цікавити. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або Instagram, або в TikTok Ігор Бжик. Гарного дня.